Доброго дня, любі друзі! Сьогодні поговоримо про писанку, а саме, як підготовити яйце для писання. У давнину писане яйце писалося лише на живому або повному, тобто на сирому яйці. Але у сучасному світі для того, щоб воно зберігалося довше і зробити з нього е, декоративний дизайн або прикрасити арт-об'єкт, його бажано видути. Як ж правильно видувати яйце? Бажано брати ось такі біленькі, тоді на нього лягає краще колір. Але можна брати і домашні яйці червоні, або які у вас є. Для того, щоб ми гарно його обробили, його потрібно помити. І якщо у вас є ось такий знак, як у мене, з буквою Цешкою, і за допомогою оцета будемо ми протирати наше яйце. Ось таким чином. За допомогою серветки протираємо його насухо, тому що коли ми вже його видуємо і воно буде ось таке пусте, його витерти буде надзвичайно важко, тому що воно може у вас луснути прямо в руках. Багато хто робить за допомогою голки, пробиває або ж ножниць, будь-якого колючого предмету. Мені ж найзручніше і, на мою думку, найбуде акуратніше це за допомогою ось такого шурупа. Дірочки виходять дрібненькі, маленькі, акуратні і вони не проломлюють шкаралупу. Беремо наш шурупчик і за допомогою шурупа будемо прокручувати дирочку. Прикрали і от, уже пішло. Зробили невеличку дірочку, от, не знаю, чи видно, чи не видно, от вона вже маленька дірочка є. І тепер ми шурупиком акуратно будемо його вже прокручувати до такої величини, якої вам потрібна дирочка. Так, ось у мене вже дирочка одна готова, і я буду робити це з другої сторони. Отож, як видути саме яйце? От воно вже дві дирочки готові. Його можна видувати за допомогою вашого роту, але це дуже складно і потрібно мати дуже хороші легені. Я ж пропоную видувати за допомогою ось такого шприца медичного. Можна взяти десятку, краще двадцятка, але десятка також підходить. Що ж ми будемо робити?
Беремо нашу пусту посудину, знімаємо ковпачок, набираємо повне повітря, повний шприц повітря, запихаємо у е, яйце і потроху будемо вдувати. Якщо перший раз потрібно вдувати дуже потихеньку, тому що воно може розірватися у вас в руках. Повітря потрібно пускати потрошку. Бачите, у нас вже яє, білок уже виходить із яйця. Пів яйця ми вже майже його видули, нам потрібно його розбити всередині жовток. Як ж це зробити? Потрібно закрити одну і другу дирочку пальцями і, по... і ось таким чином потрусити, зробити з нього е, бовтун. Ось таким чином. Так, ми вже гарно його збили. Тепер знову за допомогою шприца набираємо повний шприц повітря і будемо видавлювати за допомогою повітря. Бачите, як вже гарно витікає у нас яйце. Прямо як корову ніби доїш. Ось так. І знову повний шприц повітря, і знову ми пропихаємо. Не вийшло. Значить, знизу у нас знову, бачите, забився е, цим зародком. Бачите, у нас тут вже знову є зародок. Ми будемо, я вам покажу, який він може бути. Він такий, як, як черв'ячок. От бачите, ми його витягнемо і вже буде у нас краще витікати яйце. От, витягаємо. Якщо у вас таке є в яйці, не переживайте, це нормально. Це може бути як і зародок з яйця, так само це може бути і плівочка, яка, е, яка обволакує все яйце. Ось таким чином, бачите? Це не глисти, це нічого такого подібного. Це нормальне, здорове яйце. Ось. У нас, бачите, ще трішки залишилось, ми попробуємо його пропхати за допомогою повітря. Бачите, знову воно не пропихається, але трішки вилізло. І ми його знову будемо, можна як за допомогою салфетки, так можна і руками. Я робила руками, щоб вам краще було видно. Все, у нас вже дирочка свободна, і ми знову можемо продавлювати повітря. Бачите, як гарно витікає наше збите яйце. От, вже ми видули майже все яйце. Щоб довше не набирати воздух і знову його пропихати, там вже рідина ріденька, вона пройде через канюлю голки. Тепер ми можемо просто набирати як з ампули, ось таким чином. Запхали в дирочку і будемо, бачите, у нас вже набирається жовток. Як з ампули ми ліки набираємо, таким, таким самим чином ми будемо набирати і жовток. Як ж ми будемо промивати водою? За допомогою цього ж шприца ми набираємо воду Можна повний шприц, можна за два рази, як вам буде зручніше. Набрали воду, закриваємо одну дирочку, щоб вона зразу не витікала з яйця. Закрили одну дирочку, а в другу будемо пропускати воду. Пропустили воду. Так, закриваємо рукою другу дирочку і тепер будемо споласкувати або збовтувати, як вам зручніше. І е, можна видувати так само, як ми видували, але мені скоріше буде, щоб я воду забрала за допомогою шприца, так само, як ми набираємо ліки із ампули. Ось таким чином. От яйце наше, ми повністю його видули, воно вже чистеньке, але дивіться, після того, як ми витягнули всю рідину, там може ще залишатися і стікати по стінкам. Бажано яйце покласти на салфетку або в якесь таке місце, так, щоб дирочка була знизу і потроху сама рідина вже витікала із яйця. Ось так вже виглядають гарні підготовлені яйці до крашення. Якщо ж моя інформація була цікава, не забуваємо класти вподобайки, підписуватись на канал. Всім гарного дня та до зустрічі!